Отак от виглядає набір з 6 біметалевих монет. Це варіант, коли ви купуєте набір і відразу закриваєте всю серію, тому що їх було відкарбовано тільки 6 монет даних. Такий набір коштує на сьогодні 130 тисяч гривень. Коли місяця 3 тому розповідав вам про дані монети, показував, то вони там коштували 18 500, 19 тисяч, 20 тисяч гривень за одну. Зараз вже там Ольвію вже 20 з плюсом продають, Скіфію 23 тисячі з плюсом, Київську Русь 23-24 тисячі гривень. Чиста вода — це в цій монеті більше золота, ніж в інших, але вона коштує менше всього, тому що вона, ну, її менш на подарунки купують за інші. І ще ось трипілля, палеоліт, вже їх до 20 тисяч продають. Ми даний набір з 6 монет продаємо 130 тисяч гривень. До кожної монети є сертифікат. Вон вже пишуть, що чиста вода вже 20 тисяч продається. Мені здається, що вона у нас чи 19 500 ще на сайті стоїть. Потрібно буде подивитися, можливо, вже піднімати ціну. Бо там уже як шматок золота і срібла вже ціна піднялася. Код товара на сайті Монітекс 44 040. До речі, дивіться до Київської Русі, який сертифікат 0013. Тому, якщо комусь потрібна як інвестиція, цей набір він наближений до ціни в ньому метала золота і срібла, або взагалі на подарунок, то можете розглянути такий варіант. І з часом, я вже неоднократно вам за це казав, дані монети вони будуть дорожчати в ціні, тому що вже місяця три вам за це кажу, тому що їх просто фізично немає тої кількості, скільки заявлено тиражів, тому що цих монет дуже багато було здано на брухт. Є ювеліри, які вибивають з них там золото, просто здають, а з срібної частини вони роблять прикраси. Тому можете ще розглянути цей варіант. Але вже зараз ще якийсь він виросте на 20%, 25%, і він вже як інвестиція або збереження своїх коштів, вже його розглядати, ну, не буде сенсу. Ну і все вже йде до цього, тому що в нас вже їх монет даних залишилось небагато. Я, ну, аналізував ринок, то теж їх, ну, стає все менше.